Сьогодні зранку чимало людей з квітами у руках прийшли до будинку на Індустріальному, де з дитинства жив Денис Мудрик. Прийшли, аби попрощатися з мужнім захисником. З початку війни Денис добровольцем пішов захищати від ворога батьківщину і своїх рідних, дружину та двоє дітей. Служив у лавах сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади Т Р О на різних напрямках. Останнє бойове завдання виконував на Сумському напрямку поблизу з кордоном Росії.
Я товаришували з Денисом, да, я постарше за нього, я його сусід, часто ми бачилися тут. Він все время мені якось запалював таку, таку силу, що він був жизни, жизнерадісний такий, жиз-, жизнедіяльний. Я на нього дивився, мене самому жити хотілося від того, що він, як він все діяв, все в нього в руках горіло. Такий він був, я чувствую, що він був такий і на е, війні, і серед побратимів, і тут усі, бачите, скільки людей зібралося, всі його дуже чествують і дуже люблять. Було видно по ньому, що він захисник. Він, мені кажеться, він з дитинства така в нього була от, натура, натура така, да, що він воїн був. Він приходив сюди, да, він був, я так розумію, на ротації. От, ми бачилися з ним. Було поранення ноги, з дрона скинули бомбу, скинули прямо в окопі, де він сидів, і, і він загинув.
З Денисом Мудриком ми познайомились вже, будучи на війні. Дуже відважний хлопець, дуже гарна людина, який міг повести за собою хлопців. Дуже важка втрата буде для родини, армії і в цілому для вітчизни.
Денис Мудрик загинув тридцятого листопада. Як розповідають військові, бойовий побратим виніс пораненого Дениса із зони обстрілу. За його життя боролися лікарі, але врятувати не змогли.
Дениса я знаю з дитинства, ми виросли з ним в цьому домі. Дуже втрата велика на даний час, тому я його знаю як добру, порядну, чесну, привітливу дуже людину. Важко щось сказати більш детально, але це велика втрата для друзів, для сім'ї, тому дякуємо за захист, який він забезпечив для нашої країни.
Вічний спочинок герой знайшов на центральному кладовищі. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.